Селидівська міська рада спільно з волонтерськими організаціями продовжує допомагати людям з особливими потребами евакуюватися у безпечні регіони країни. З початку бойових дій із громади евакуйовано 767 таких осіб. Людей, які звернулися безкоштовно, вивозять до Покровська та пересаджують у авто, яке надають волонтерські організації. Далі волонтери доставляють людей у безпечне місце. Мешканка міста Українськ Ольга теж вирішила поїхати. З проханням звернулась до депутата за місцем проживання Маргарити Іскандарян.
Я инвалид первой группы, и у меня очень нервная система не в порядке. И когда вот это сильные взрывы происходят возле нашего места, я сильно, сильно лякаюся. І мені просто захотіла я виїхати в християнський центр на Волинь. А мені допомогла наша депутат Іскандарян Маргарита. Хай її Господь благословить. Я їй дуже дякую. І вам дуже дякую, що у вас така група, команда Руслана Михайловича Сукова. Пусть Господь вас благословить, укрепить, сохранить нашу Україну. Слава Господу і слава нашій Україні!
Завдяки налагодженій комунікації між депутатами та міською владою, працівники Селидівської міської ради і територіального центру допомогли Ользі доїхати у місто Покровськ. Там на Ольгу вже чекали волонтери. Тож не зволікайте та евакуюйтесь вчасно.
Может, вам помочь как-то? Нет? Все, вы говорите. Слава Богу. Слава Богу. А можно?
Так, куда поближе?
Сейчас. Вот читаю по факту. Вот она, да?